Шановні майстри, нещодавно робив огляд ось такої паркетки для заусовки, для зняття фасочки. Як на мене, це пристойний інструмент, я на нього і звернув максимальну увагу. З подачею води в зону різу, з можливості підключення пилососа, алюмінієва поверхня, яка спеціально тут ковзаючи, направляючи, воно регулюється, воно ріже, воно має високу потужність, але я дуже мало приділив уваги столику, ось такому козліку, який йде в комплекті. І цей козлік, як не дивно, він коштує більше в поставці, ніж паркетка. Чому? Як на мене, досить якісне виконання. Це вам для того, щоб не нагинатися, ви ставите сюди плитку. Ну, тут спеціально, бачите, тут місце є. І знімаєте кут 45. Що мені сподобалось? Подивіться, які класні регулювання. Ви відпускаєте, можете кут змінити, можете скласти дуже швидко, воно складається. Ну, компактно в переміщенні. Висота крутілочками дуже швиденько виставляється висота. І чим у вас ширша плитка, тим відповідно ви нижче опускаєте. Кругом, бачите, тут ви не пошкодите собі себе, тут такі заглушечки стоять. Ну, як на мене, все зроблено досить пристойно і довговічно. Я впевнений, що цей комплект прослужить довгі роки. А чому я знову про нього розповідаю? Перше, це людина в мене перепитала і попросила зняти відео про цей столик. Друге, що ось цей комплект і все, що ви бачите, <clears throat> і гравера, це різачки, і ось такі маленькі болгарочки, і безщіточна болгарка, і вон ще один гравер, і акумуляторний гравер, і віброприсоска, і шикарний возик, і ось такий комплект кейсів, і Геркулес версія 2. Все це дається на аукціон Вадима Копейка. Ви можете і зараз це, скажімо так, купити. У нас змінилися правила. Зараз ми продаємо на аукціоні все, починається без націнки, а це приблизно мінус 20, мінус 30% від ціни. Якщо ви хочете вже купити, ви можете в мене спитати, це ціна формується так: від роздрібу мінус 30%, якщо зараз то плюс 10%, ви можете оце все придбати. І всі 100% кошти йдуть на ЗСУ, на наші птахи умиротворення. Бо якщо ти не тримаєш зброю, то будь добрий, допомагай ЗСУ. Слава Україні!